Добрий день, любителі світового кіно. Друзі, перед початком відео я хочу подякувати своїм спонсорам. Їх небагато, але вони надихають мене робити відео про кіно. Це Хе Комс, Тесла ю ей, Наталія Гончарук та Анна Левченко. Дуже вам вдячний. Вчора вже вийшла третя серія серіалу «Таємне вторгнення», яка все ближче і ближче наближає нас до епіцентру подій. До речі, якщо ви сумніваєтесь дивитись цей серіал, то подивіться на його рейтинги, які з кожною серією стають все краще і краще. Ну а в цьому відео я розповім, що показали у третій серії та що означає кінцівка епізоду. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Шарлейн Вудард дебютувала як Вара, вона ж Присцилла Ф'юрі у другому епізоді, хоча виявилося, що вона дружина Ф'юрі лише наприкінці епізоду. Епізод три детальніше досліджував їхні стосунки, коли Прісцилла підкреслила, як важко вона сприйняла відсутність Ф'юрі після того, як ласнув пальцями Танос, а потім покинула землю, щоб працювати над Сейбер. Пізніше нам тизерять, як Вара отримала таємничі телефонні дзвінки від невідомого абонента. Одне з них відбувається в кінці третього епізоду таємного вторгнення, коли вона забирає пістолет із сейфа. Точно невідомо, хто дзвонив Присцилі, хоча є пара потенційних кандидатів. Швидше за все, чоловік, який кликав Присцилу, міг бути Пейгоном, високопоставленим членом опору Скрулів. Пейгон, схоже, має великий авторитет у повстанні Скрулів, що дало б йому право відхилити прохання Присцили поговорити з Гравіком і натомість використовувати себе як довірну особу. Незрозуміло, чому Пейгон і повстанці хочуть від Присцили, але вона справді мала зв'язок із Гравіком у другому епізоді таємного вторгнення. Можливо, більш дивною теорією щодо того, хто міг дзвонити Присцилі в епізоді три, був би Джеймс Роуді Роудс. Хоча він виглядає більш політичною сутністю, ніж супергерой попередніх проєктів ка ве ем. Одна популярна теорія припускає, що Роуді є скрулом у таємному вторгненні і, можливо, проникав у склад месників протягом кількох років, що встановило б зв'язок із Гравіком та Присцилою Ф'юрі. В другому епізоді Роуді звільнив Ніка Ф'юрі, що було б сильним тактичним кроком для повстання скрулів, хоча нічого ще не підтверджено. Якщо виявиться, що Присцилла розмовляла з учасником повстання скрулів, що здається все більш ймовірним, тоді постає питання, чому вона зрадила свого чоловіка та його місію порятунку людства. Відповідь на це запитання можливо було б знайдено в цьому епізоді, коли Ф'юрі запитав Талоса, чому він допомагає зупинити повстання, незважаючи на віру в те, що робить Гравік. Те саме можна застосовувати до Присцили та, можливо, до кожного скрула, що живе на землі.
Відсутність Ф'юрі під час клацання Таноса, а потім добровільна відсутність для роботи на Сейбер могла лише посилити це, підштовхнути Присцилу до опору скрулів. Присцила розповіла, як сердилася на Ф'юрі через його рішення покинути землю після повернення в фільмі «Месники. Фінал» і заявила, що вона стала тим, ким мала бути під час його відсутності. Ф'юрі також запитує її контакт із Гравіком, що може означати, що тріо має глибший зв'язок, ніж хтось уявляє. Одна популярна теорія припускає, що Гравік є прийомним сином Ніка Ф'юрі та Присцили, якого взяла пара десь після дев'яносто сьомого року. Це означало б, що Присцила може мати міцніший зв'язок із Гравіком та його справою, ніж із Ф'юрі, як і людським чоловіком. За шокуючим поворотом подій, епізод три закінчився несподіваною смерті Гаї, дочки Талоса, яка працювала з повстаннями скрулів. Емілія Кларк дебютувала як Гая в першому епізоді, і було показано, що вона мала відчуджені стосунки з батьком після того, як Нік Ф'юрі та Керол Денверс не змогли переселити скрулів, а також передчасну смерть її матері Сорен. Незважаючи на сімейні проблеми з батьком, Гая постійно працює в лавах опору скрулів, щоб передавати інформацію іншій команді, і це стало головним моментом у третьому епізоді. Під час цього епізоду Гая повідомила Ф'юрі і Талосу про майбутній ядерний удар з британського підводного човна на літак Організації Об'єднаних Націй. Ця дія викликала б глобальний резонанс і потенційно призвела до Третьої світової війни. Однак, завдяки допомозі Гая, Талос і Ф'юрі змогли б зупинити удар. Хоча це виявило Гаю як подвійного агента та поставило її віч-навіч з Гравіком після того, як вона спробувала втекти. Як він раніше погрожував Талосу, Гравік вистрелив і, здається, убив Гаю, що підтверджується тим, що вона знову перетворилася на свою форму Скрула, як вони роблять, коли помирають. Однак це може бути не кінець для Гаї в ка ве ем. Цілком можливо, що Гая могла імітувати свою смерть, щоб вирватися з лап Гравіка, хоча вона все одно була важко поранена від вогнепального поранення в груди. Також існує ймовірність того, що Гая може бути повернена до життя як частина експериментів Гравіка Суперскрули, що ми нарешті побачили в цій серії, коли рука Гравіка моментально загоїлася після важкого поранення. Однак, якщо вона точно мертва, її смерть, напевно, запалить вогонь у Талосі. Частина його сили вже була помічена, але він міг бути стати грізним ворогом для Гравіка та повстання скрулів, якщо його також підживлює помста. У цьому епізоді Гравік розповідає, що для боротьби з можливим втручанням героїв Землі після того, як про їхнє вторгнення стане відомо, скрули використовуватимуть цю машину, щоб наповнити себе силою. Хоча багато хто припускав, що це сталося після епізоду два, епізод три містить першу офіційну згадку про суперскрулів. Гравік згадує, що скрули самі стануть супер, перш ніж назвати суперпотужну версію зелених інопланетян, знайдених у Marvel Comics.
Під час флешбеку, де була зустріч між Варою та Ф'юрі, є посилання на інший розділ ка ве ем. Подарувавши Ф'юрі коричневий конверт, Вара зауважує, це повинно підштовхнути людей Дрейкова. Дрейков – голова червоної кімнати та лиходій у фільмі «Чорна вдова». Враховуючи колишні конфлікти між Наташою Романов і Дрейковим, це пасхальне яйце для конфлікту Шілд із червоною кімнатою є чудовим способом пов'язати самодостатню історію таємного вторгнення з подіями фільму «Чорна вдова». У другому епізоді Гая переглядала зразки Д Н К, отримані скрулами Гравіка, один з яких був зразком солдата Екстремісу. Екстреміс – це форма генетичної мутації, досліджена в «Залізній людині три», яка наповнювала солдатів силою вогню, яка дозволяла їм відновлюватися після поранень і ставати сильнішим. Під час розмови з Талосом Гравік згадує Гаю, спонукаючи Талоса проколоти Гравіка ножем. Після того, як Талос залишає приміщення, Гравік просто витягує руку з леза, перш ніж спрацюють його сили екстремісу, які дозволяють йому вилікуватися від рани. У фільмі «Капітан Марвел» постійно згадувалося те, як Нік Ф'юрі міг визначити Скрула, чи називали вони його Ф'юрі чи ні. У фільмі дві тисячі дев'ятнадцятого року Ф'юрі розповів Керол, що ніхто не називав його Ніколасом чи Ніком, а просто Ф'юрі. У третьому епізоді Скрул імітує Талоса, змушуючи його називати Ф'юрі своїм ім'ям Нік. Це викликає у Ф'юрі підозри, дозволяючи йому взяти гору та звільнити Талоса. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.